Січень дві тисячі двадцять другого року у Рівному розгорівся скандал навколо музичної школи. Ремонт приміщення для дітей розпочався у жовтні двадцятого року. Станом на січень двадцять другого ситуація з ремонтом дійшла до критичної точки. Школа залишилася без даху.
Насправді дуже критична ситуація. Я дійсно побачив те, що відбувалося саме на об'єкті. Відкрита покрівля, сніг падає, там і всі опади падають повністю в саме приміщення. А наскільки я розбираюсь в будівництві, воно все руйнується.
Тоді, після суспільного обурення щодо ходу будівництва, у міській раді Рівного відбулася нарада. На ній намагалися з'ясувати всі обставини справи та побачити графік робіт, адже під час позапланової перевірки на будівництві не було робітників.
От ви мені вчора пообіцяли графік, є він тут?
Э, График материалов?
Ні, графік будівельних робіт.
График у нас есть, существует, он, он в наличии есть.
Ну покажіть мені. Він від двадцять другого нуль сьомого, для чого мені це?
Ну, мы с того момента.
Ні, дивіться, мені треба з вчорашнього дня, мені треба графік. Сьогодні там є люди на, на об'єкті чи немає?
Есть там люди на объекте.
Що вони роблять?
Демонтаж такой.
Дайте мені нормальний графік.
Грудень дві тисячі двадцять третього року, сесія міської ради. Там депутати голосують за бюджет Рівненської тергромади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Депутатка Галина Кульчинська згадує про багатостраждальну музичну школу.
Не про нові, про перехідні об'єкти. Мене цікавить, чому в бюджеті немає коштів на багатостраждальну музичну школу номер один.
Цього року міські обранці виділили десять мільйонів гривень на ремонт музшколи. Втім, підряднику цих коштів не платили, бо він не надав жодних актів про виконані роботи.
Поки що, якщо я не помиляюсь, там акт закритий на триста тисяч гривень, якщо я не помиляюсь, для того, щоб нам зробити повністю, закривати далі акти, і ті кошти, які ми з вами виділяли у двадцять третьому році, десять мільйонів це в сумі, їх теж не буде в цьому році, на жаль, чи може на щастя освоєно, тому що, відповідно, немає підготовчих документів, немає того поданих правильно і немає самого коригування.
Віктор Шакирзян говорить, така ситуація з ремонтом музшколи склалася через недобросовісних підрядників. Говорить, що і причетні чиновники до цього будівництва будуть нести відповідальність.
Кожного разу у нас попадається або якийсь недолугий підрядчик, або якісь ті люди, які брали на себе відповідальність деяких політичних сил. Не знаю, чомусь дуже залишається швидко осторонь, коли є багато проблем. Я думаю, що ця проблема буде вирішена, буду тримати це на особистому контролі. Я думаю, що ті люди, які відповідають за той об'єкт, понесуть персональну, думаю, відповідальність стосовно до, навіть до звільнення, я думаю, скоріш за все.
На запитання Галини Кульчинської, чому через відповідальних чиновників та підрядників мають страждати діти музичної школи, секретар Рівнеради відповів просто.
На жаль, діти страдають від дорослих. Те, що люди нас на своїх посадах Не хочуть відповідати тим критеріям, і коли беруть на себе відповідальність, потім її не несуть і стоять завжди осторонь. Це дуже погано. На жаль, є така ситуація.
Кількарічна тяганина навколо ремонту музичної школи Рівного, схоже, затягнеться. Через недобросовісних підрядників, проектно-кошторисну документацію, нестачу будматеріалів чи, можливо, через чиновників. Коли діти зможуть повернутися до навчання у новій будівлі, питання відкрите. А те, що винні у цій ситуації понесуть відповідальність, звучить доволі сумнівно. Павло Невесенко, новини Рівного.